Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сезон овочів в розпалі, тому цукіні вже дуже-дуже дешево коштують і кожен може собі їх дозволити. Тому сьогодні ми приготуємо майже П Х страву. Це говорить про те, що це правильне харчування для тих, хто не в курсі. А я включаю пательню. Ви мені кажете, вок, не вок, вок – це пательня, все з нею гаразд. Е, куряча грудка, і хочу нарізати її тонкими-тонкими такими смужками. Тому спочатку ось так, а потім ось такими тонкими смужками е, однакової товщини, для того, щоб вони одночасно приготувалися. Ось такими смужечками нарізали, трішки олійки на пательню вже розігріту і викладаємо смужки курячого філе. Все це підсмажуємо до готовності. Ну, а поки смажиться філе, зараз покажу, що ми маємо підготувати. Цукіні. Де там експерти, цукіні чи не цукіні? Маємо нарізати тонкими смужками. Ось прям ось так по колу. Бачите, у нас виходять такі тоненькі смужечки. І ось так маємо настругати цукіні. Працюємо. Так, ось таким чином. Те, що лишилось, можемо використати завтра в омлет, тому нічого, нічого не викидаємо. Ну і, звичайно, той, хто е, за мною спостерігає, той вже знає, що томати, помідори ми перед вживанням чистимо, тому що ми піклуємося про свій кишково-шлунковий тракт. Підсмажується наша курятина. Ну, а ми робимо надрізи, як завжди, і відправляємо томати у водичку, яка вже у мене закипає. Тому ось такі надрізи. І на дві хвилинки, по хвилинці з одного і з іншого боку. Пропаримо для того, щоб зняти шкірочку. Наші помідорчики вже підпарились. Знімаємо шкірочку. Так, тут все. І нарізаємо кубиком.
Ось дивіться, як тепер це досить просто. Все гарно виходить. Ось так. Чик. Ще, звичайно, не ці наші херсонські помідори, як згадаю свою батьківщину. Ну, але маємо те, що маємо. Буде смачно. Ось таким кубічком нарізали томат. Так, без шкірочки. М-м-м, смачно. Так, тут в нас вже готова курочка, тому ми до неї відправляємо, відправляємо, ніж, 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 сама прибрала томат і весь сок. Ось так. І тушкуємо це все з томатиком. Ой, сок дорогоцінний є. Підмішуємо і тушкуємо парочку хвилин, щоб томат у нас уже також розійшовся і став м'якеньким. Так, ось томатик розійшовся. В принципі, можна використовувати томати пілаті або томати у власному соці. Також буде дуже смачно, ну, але сезон, тому використовуємо все, що в нас є під руками. Ось в цей момент ми можемо це все посолити гарненько. Так, використовую перець, у мене суміш п'ять перців. І хочу додати сюди ще мускатний горіх. Ах, тут не сипеться. О, тут краще. Ось так. Є. Майже готове, майже. По-перше, це дуже швидко, дуже корисно і нереально смачно. Тому готуйте декілька порцій зразу, як я роблю це. І запускаємо в останній майже момент ось цю нашу пасту з цукіні. І поки вона пропарюється у нас тут, пропарюється, ми наріжемо останній крок – часничок. Роздавили, нарізали.
Роздавили, нарізали. Засіяли кухню, але нічого. Так, нарізали дрібненько, можете скористатись, звичайно, чеснокодавкою. І в мене ще є зелень. Петрушки хочу. Давай, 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 давай. Так. А, базилік розпахся. Угу. І петрушечка. Також дрібненько. Як бачите, вже цукіні стали м'якенькими. Це буквально дві хвилинки. Дуже хочу, щоб вони лишалися альденте, ще хрумкими. І в цей момент наприкінці додаю, хочеться мені ось такого вершкового смаку. Вершки. З жирністю грайтесь самі, в мене жирні. Як бачите, нічого не звертається для диванних критиків. Все гаразд, все кремове, все кремове. І тепер часничок, часничок і петрушечка. Все, краса ця вся готова. Ще раз перемішали. І, власне, все можна подавати до столу. І мені дуже подобається, як це все виглядає в пательні. Тому підставка. Ось так. Можете презентувати страву прямо так, а можете в тих, знаєте, тарілочках, шляпах. Дуже класно виглядає. Ну, а ми будемо дегустувати. Ну що, я готова. Ось такі довгі паста. Лишень погляньте. М-м-м. Як же це смачно. І тепер це все накрутили на виделочку, вкололи а, курятину. М-м-м. Це любов з першого укусу. сто відсотків не пожалкуєте, коли приготуєте. Тому обов'язково готуйте, насолоджуйтесь. Дзвіночок, вподобайка, все-все-все. Не загубіть рецепт, переправте комусь знайомому і повертайтесь, бо я на вас тут чекаю.